Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про природні ресурси нашої землі. Послухайте уважно мою розповідь. Озеро на узбіччі лісу колись було дуже велике, по ньому навіть можна було плавати на човні або плоту. Що ж сталося? Усі мешканці лісу бездумно брали з нього воду, пили, прали, мили посуд, поливали городи. А іноді ополіскували відро і виливали з нього воду просто на землю. А ще русло річки, яка впадає до озера, почали засмічувати. Тому озеро й стало пересихати, риба почала гинути, трава, що росла на берегах, стала в'янути. І тільки тоді мешканці зрозуміли, що вони накоїли. Терміново розчистили річку, почали економити воду, але потрібно багато часу, щоб озеро знову наповнилося чистою водою і стало великим, як раніше. Діти, а ми з вами маємо економити природні багатства? Так. А для чого нам потрібна вода? Вода нам потрібна для того, щоб слідкувати за гігієною свого власного тіла, прати одяг, поливати квіти. Вода потрібна природі, тваринам і людям для різних видів використання. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Я буду казати, а ви відповідати «так чи ні». Потрібно залишати крани відкритими. Ні. Потрібно закривати крани під час чищення зубів. Так. Потрібно розливати воду. Ні. Закривати міцніше кран, щоб вода не крапала. Так. Потрібно витрачати воду марно. Ні. Обирати душ, а не ванну. Мити посуд під водою, яка постійно тече. Молодці, дітки, ви справилися з грою. А зараз подивіться на малюнок. Що роблять хлопчики? Так, вони чистять зуби. А зараз подивіться, хто із них робить це правильно. Хлопчик в синій футболці чи в червоній? Так, правильно, хлопчик в червоній футболці закрив кран та чистить зуби, не марнуючи воду дарма.
А на цих картинках діти граються. Подивіться. На одній картинці діти граються із вимкненим телевізором, а на іншій із включеним. Електроенергію також потрібно економити. І якщо ти граєшся, виключи телевізор і грайся собі спокійно. Тоді електроенергія не буде витрачатися марно. Усі люди мають бути економними. Бути заощадливими означає берегти речі, які оточують нас. Усі речі, які ти бачиш навколо себе, зроблені руками людей. У кожну річ люди вклали багато праці та зусиль. Берегти треба і іграшки. Чим обережніше ми будемо з ними поводитись, тим довше вони тішитимуть нас і тим більше малят зможуть погратися ними. Ощадлива, економна людина розважливо витрачає те, що у неї є: гроші, продукти, природні багатства. Заощаджувати та берегти треба світло, воду, газ, тепло. Тому що чим більше ми будемо їх витрачати, тим більше грошей необхідно буде заплатити за користування ними. Природні ресурси – вугілля, воду, газ – також треба економити, адже чим більше ми витрачаємо, тим менше їх залишається на планеті. І може колись статися так, що ми ж залишимось і без світла, і без тепла, і без води. Так що бережіть природу, діти.